Застарілу навчальну сантехніку змінили на сучасну. Змішувачі, душові та різні аксесуари встановили в аудиторії Хмельницького професійного ліцею. Професію зварника-монтажника сантехнічних систем у ліцеї здобувають сімдесят п'ять першокурсників.
Шокований, бо приїхав, тут було зовсім все іначе. За декілька тижнів, коли тут зробили цей клас, все нове, перший раз що деякі інструменти тут бачу. Ванна, батареї, будемо розбирати, пробувати, вчитися.
В перспективі на базі цього центру організують курсове професійно-технічне навчання. Майстри підвищуватимуть кваліфікацію, а незайняті хмельничани здобуватимуть нову професію.
Для того, щоб ми могли йти з новими технологіями нога в ногу. От. І ми будемо готувати, надіюся, їх гарно навчити.
Цей центр, ремонт, вікна, там, двері зробили ми власними силами. А обладнання надали нам ділові партнери.
Така кооперація взаємовигідна для обох сторін. Ліцей отримав сучасну матеріальну базу, а потенційні роботодавці – кваліфікованих спеціалістів в майбутньому.
Ми зацікавлені в якісному підготуванні кадрів, фахівців і в майбутньому можемо розглядати прийняття таких фахівців на роботу, на практику.
До війни подібні центри відкривали переважно за рахунок державних коштів. Тепер змушені шукати альтернативу.
Долучалися і грантодавці, і держава фінансувала такі проекти. Проте зараз війна, і те, що відкривається тут, це в основному завдяки адміністрації даного закладу і тих партнерів.
У Хмельницькому професійному ліцеї навчається п'ятсот сорок учнів за шістьма спеціальностями. Набір на окремі продовжується до листопада.